У соборі Різдва Пресвятої Богородиці передача чергової партії волонтерської допомоги, цього разу для секції підготовки бійців бригади «Азов».
Ми передаємо три тепловізійних приціли. Так, ми <clears throat> передаємо дві такі маски для FPV, це кріплення для прицілів. І ще є в нас чотири камери цифрові для FPV. І в нас ще там на дворі є автомобіль, і в нас ще в автомобілі є оргтехніка, яку, щоправда, нам делегували передати наші друзі з Балтії.
Волонтери Соборного хабу у рекордно швидкі терміни закрили запит від секції підготовки бригади «Азов», за що військові сьогодні висловлюють щиру подяку.
Хочу подякувати отцю Віталію, як голові фонду «Соборний хаб», звісно, Соборному хабу і всім меценатам, які долучилися до даного збору, до допомоги. Це далеко не перша допомога, яку нам передає Соборний хаб. Раніше вже були і будівельні матеріали, і інструменти, і автомобіль. Ну, і от цього разу так само фонд робить нам велику допомогу.
І в теплоприцілах, і в обладнанні для FPV-дронів військові мали гостру потребу, резюмує Остер.
Держава в повній мірі не може забезпечити всіх в тієї кількості приладів, які необхідні. А так як наш підрозділ займається підготовкою особового складу, то звісно, що в першу чергу забезпечуються бойові підрозділи. Тому, звісно, що від секції підготовки велика вдячність нашим меценатам і Соборному хабу.
Кожна така допомога – це врятовані життя на фронті та наближення нашої перемоги, резюмує почесний волонтер Соборного хабу Артем Рожко.
Чим більший запит, тим більше є бажання якомога швидше допомогти в тому чи іншому питанні. Тому так сталося і сьогодні. Запит доволі недешевий. Ті прибори і прилади, які сьогодні передаються, вони дороговартісні, і це певним чином, як знаєте, мотивує. Тобто це, знаєте, як такий типу спортивного азарту, коли ти розумієш, що те, що ми робимо, воно допомагає життям і допомагає військовим на фронті, це тебе, як кажуть, мотивує. І от ми сьогодні передаємо все це обладнання, прилади, в тому числі і автомобіль, З великою радістю, якщо так можна сказати. Дай Бог, щоб це врятувало життя нашим хлопцям, нашим військовим, дівчатам. І чим швидше буде перемога, чим швидше буде мир, тим буде краще.
Добрий ранок, шановні друзі. Маємо честь долучитися до ініціативи отця Віталія «Соборний хаб» по допомозі нашим героям з Азову, хлопцям. Я особисто вважаю, що це наш обов'язок там долучатися, і кожен українець має, або ти працюєш, або ти воюєш. Тому ми зразу відкликались на цю ініціативу по закупівлі тепловізійних прицілів хлопцям з Азову, ну і інші речі, які ми також на постійній основі разом з Соборним хабом, з отцем Віталієм допомагаємо. І впевнений, що разом переможемо, і це наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Остер тестує позашляховик, який сьогодні теж передають у якості волонтерської допомоги.
З місця, де ми живемо, на місце роботи доводиться їздити на там, 25 кілометрів. Різні тренувальні локації знаходяться абсолютно в різних місцях, знову ж таки, в першу чергу, для забезпечення безпеки особового складу. Тому без транспорту ніяк. Все ж таки, сучасна тактика війни передбачає те, що ми повинні зменшувати кількість людей в групах для того, щоб це не було жирною ціллю для ворога. Я думаю, що всі знають, всі бачать, як ворог намагається знищити якомога більшу ціль. Тому в тому в числі і транспорт передбачає певне розділення.
Багажник автомобіля ущент заповнений необхідною оргтехнікою для підготовки та навчання бійців.
Друзі з Риги, так? Моя шана вам, так, і конкретно сьогодні ми передаємо. На відео буде фрагмент, що ми передаємо, але цей добродій, що стоїть поряд, він забере все, так? Таких три МФУшки, досить круті, так? Проектор, і там має бути, ну, щоб ви зрозуміли, те все, що передано, воно в цю машину не поміститься. Буде інший репортаж, буде бусик, ну, якось будемо кооперувати це все діло, так? І вже в нього поміститься, тому що там є різного роду там і оргтехніка, є багато компасів, і є трошечки Зі спорядження там є різного роду ліхтарі.
От у нас, наприклад, зараз є проектор, який показує тільки в одному кольорі, а нам потрібні більш якісна техніка. От дуже вдячні латвійським друзям за те, що вони нам допомагають.
Далі буде, резюмує голова благодійного фонду Віталій Юрочко і вкотре дякує усім дотичним доброчинцям за підтримку і потужну роботу Соборного хабу.